Добрий день садівницям і садівникам! З вами Юля, і у цьому відео перші літні замальовки з трипільського саду. А ще продовжую сіяти, живцювати, теж подивимось. Зі сходом сонця тіньові квітники щедро залиті світлом, звідси і розпочнемо. Квітування рододендрона тривало близько місяця. Це було пишно, яскраво. Нова рослина для мене, приємно вражена. Гортензії макрофіли віднині усі у горшках. Гейхера з великим листям має приставку «Рекс». Придбала восени маленькою поділкою і вже видно, потрібно більше простору. Першочергово цю ділянку розробляла для астільб. Та тіньового місця мало, тому тут росте усього потрошку. Ця гейхера придбана на базарі, листя в неї дуже схоже на попередню, але воно менше і квіточки іншого відтінку, більш рожеві. А от у січні висадила лілію Мартагон. Пам'ятаєте, який був теплий січень, а на флоріумі розпродаж? <laughs> Дуже здивована, будуть квітувати. Вважається, що лілії мартагони, вони дуже примхливі і квітують там на третій, десятий рік. Будь ласка, чекаємо. Ще поруч тут росте дуже схожа гейхера. На фото має інший колір. От цікава особливість цих рослин – це зміна забарвлення під впливом ступеня освітленості. Ну, до цього ми ще повернемось. І далі астільби. До свого сорому скажу, 12 кущів, жодної назви сорту не знаю. Є низенькі, середні і високі. Усі гарні. Квітнички під яблунями. Це еуфорбія або молочай. Сонця на неї потрапляє достатньо і вона слугує таким захистом для лаймової гейхери. Про цей сорт згодом детальніше. Хоста випускає квітоноси. Якщо впізнали свою, підскажіть, будь ласка, назву. І моїй радості немає меж. Ця гортензія таки потішить квітами.
Під другою яблунею найбільше привертає увагу величезне листя дуболистої гортензії. Живе вона поки що у горшку, виглядає щасливою. Барвінок тримаю у кашпо. По-перше, так я його бачу. По-друге, під кущами у нього просто немає шансів на нормальне життя. Гортензія варієгатна не цвістиме, та з таким гарним листям їй це пробачається. Вчорашній город перероблений на квітники. Заростають доріжки. Особливо цікаво тут ще мало, а хочу познайомити з... Як гадаєте, що це? Це м'ята. Але ж розмір листя. М'ята яблунева. Тримаю її на квітниках. Так, звісно, м'ята, вона і в Африці м'ята, розростається. Але не сильно, оце за рік один такий приріст. Мені подобається. Шавлія лікарська вічно зелена. На осінь листя набуває такого благородного сріблясто-сизого забарвлення і усю зиму зберігає такий вигляд. А зараз це такий розлогий, досить високий кущ. Гуде, гуде, бджоли його обожнюють. <laughs> Пенстемони – це низькорослі сорти з раннім квітуванням. На жаль, купувала без назви, а мені й самій цікаво. Чудова рослина. Ось ці бузкові квіти мають такі чорні цяточки, схожі на очі. І ти до нього підходиш, а він на тебе дивиться. <laughs> Це так незвично. Високорослий пенстемон тільки готується квітувати, повністю відповідає назві. Вже зараз заввишки, близько 90 сантиметрів. А з квітами, це будуть справжні вежі. На старті лілейники, дейція добряче підмерзла, квіти будуть поодинокі. Шкода. Котяча м'ята. Висаджено два сорти. Перший низькорослий і то далі високорослий. <laughs> Потрібно буде вирівняти цю алейку, висаджу тільки один сорт. Кущ каріоптерісу. Навкруги залишила навіть ще й мало місця. Він дуже розростеться, це буде така здоровецька-здоровецька куля. Ось побачите, доживем. Початок літа – це пора холодоростучих трав. Колоски після дощів нахилились та досить чи міцні, чи еластичні, не ламаються, а висохнувши, стануть такі об'ємні.
Дівчата, радію разом з вами цим першим квітам. От як троянда здатна викликати оцю бурю емоцій, оце захоплення, оці перші квіти, <laughs> а далі ж буде. Вздовж доріжки висаджена гейхера, зелений чай. Шавлія низькоросла рожева, вона дійсно низькоросла, аж ось наскільки. <laughs> Між нею висадила рожевий агератум з насіння, розчарована рожевим. Бутони в нього гарного забарвлення, але квіточка згодом, навіть одразу можна сказати, якось вигорає і стає не просто блідо-рожева, а якась... Ні, мені не сподобалось. Ось ця трава має такі високі колоски. Ну, це я собі вже підготувала <laughs> роботу надалі. Невдало поєднала. Так, шавлії. Шавлія карадонна. Ну, це, звісно, це королева. Ось між карадоннами інший сорт. Одразу помітна різниця. Квітує астранція. А зв'язаний чуб – це бреза медіа або трясунка. Вона якраз страждає від вітру, дощів і потребує якогось захисту. От якби навколо була б карадонна, вони б дуже б доповнювали один одного. Ну, я ж кажу, далі я вже повністю себе забезпечила садовими роботами. <laughs> Вже маю нові пересадки. Гарна трава. Але має бути якась в неї ширма поруч. Свічкоподібні квіти радять доповнювати ромашкоподібними, тому росте ехінацея. Ерагростіс заповнить врешті оцей весь простір навколо себе. Особливу увагу привертають квіти дельфініума. От як передати це забарвлення? Воно якось як світиться, люмінесцентне. <laughs> Гарна квітка. Я вражена. Дякую. Дуже ти гарний. Дякую, дякую. Аліум. От помітила, що широке листя довше зберігає свою декоративність. Вероніка.
Насіння дельфініума був мікс кольорів і висаджувала, звісно, так, наосліп. От бачу, поруч з блакитним знову буде блакитний, решта не знаю. Ось цей, скоріш за все, білий. Так, він таки білий. Теж цікава така квіточка. Привіт! Цікава, красива квіточка. <laughs> Основний критерій, за яким обираємо гейхери, це, звісно, забарвлення листя. Квіти – це вже як бонус. З цим сортом все навпаки. Найбільші квіти, які я бачила. Забарвлення, ну, коментарі зайві. Звичайне зелене листя, висока квітоніжка. Ну, це просто неймовірна краса. Співаю оди <laughs> радості зараз ось цьому ранньоквітучому клематису. Молодий трирічний кущ. Ну, потішив, ну, молодець. Неймовірна велика квітка. Приходила з лінійкою до нього 21 сантиметр. Молодець. Красотун. Основний букет, щоправда, заховав від мене. Ось так це з іншої сторони. Дуже задоволена першим його квітуванням. Муа. Повертаючись до теми про зміну забарвлення гейхер, і тут все просто. Чим більше світла, тим яскравіше листя. Але жодна не подякує за пряме сонце, тим більше оце літнє, палюче. Лаймова зараз ловить вечірні промені. І, як бачите, стала жовта, подекуди навіть листя згорівше. Ось так потрапляють на неї промені. Ну і цього їй вистачає, щоб втрачати свій основний колір. Напроти, на прямому сонці, в мене висаджена гейхера «Зелений чай». От вона якраз витримує оце палюче сонце. Не те, щоб вона була у захваті, але витривала. Вже встигли припектися молоді листочки верби хакуронішики, але все одно має таку шевелюру, що пора стригти.
Є тут кущ каріоптерісу, він молодий і переживаю, що залишила мало місця. І коли він розквітне, то буде таке блакитно-жовте поєднання. Квітують ці сонечки рудбекії Майя. Ось саме ця квітка вже була в якихось минулих відео. Уявіть, сьогодні 5 червня, а вона тримається. <laughs> Чудова квітка, я у захваті. І ще вкоротила пеньок горіху. Минулого року він був високий з петунією. Цього року він теж з петунією, але в іншому ракурсі. Петунія опера, до неї підсадила ромашку африканську. Не дуже вона мені сподобалась, розкривається тільки на сонці, а стебла витягуються, западають. Ну, називається, один раз спробувала і досить. І це були такі фрагменти, а загалом увесь квітковий простір виглядає от просто соковито зелено після дощів, і основна феєрія, звісно, очікує попереду. Росте дерево персика, гранат, який має квітнути. І я майже впевнена, я посадила його не із-за користі, а саме із-за красоти його плодів. <laughs> Уявіть, восени отут такі червоні кулі. Далі починається така собі промзона, де все упорядковано. Це вирощую через розсаду низькорослу цинію, мікс кольорів. Біла мені не потрібна, чекаю, доки всі розквітнуть. Хто придумав той мікс? Наживцювала хризантеми, деяка вже квітне. І відберу для себе потрібні кольори, а рештою буду ділитись. Мені скільки і не потрібно, і місця немає де <laughs> розмістити. Має скоро заквітнути валеріана рубер, кентрантус. Зверніть увагу, цю рослину не прищіпувала, і вона така росте в одне стебло. А ось прищіпнута кущик і заквітне букетом. Так, там, де бур'ян, то чекаю сходів. Гіпсофілу довелось підгортати. Дощами поприбивало до землі, а стебло ще таке незміцніле. Вже з'являються перші квіточки.
А здалеку зараз видно ось цю малинову пляму. Ліхніс віскарія – багаторічна рослина, смолка. У неї липке стебло. І якщо поруч десь росте тополя, то це все таке біле, пухнасте. <laughs> Це я знаю з свого досвіду, коли жила у місті, і вона в мене росла там під балконом. Зняти той пух зі стебла це неможливо. Рослини просто несумісні між собою. Продовжилась в мене посівна. Ох, і затягується справа, маю сказати. Є перші сходи. Родовик, лофант, гіпсофіла червона, ну і решта. А також живцюю все підряд. Шавлії, гортензії, будлеї, дієрвіла. І от пройшло 12 днів, подивимось на перші результати. Пухироплідник живий, гаура не тільки жива й росте, каламінта є родичка котячої м'яти. Далі карадонна, молодець. Шавлія вічно зелена буде. Так, це звіробій зеленіє. Ой-ой-ой, це ж сніжно-ягідник, навіть он з бутончиками квітковими поруч калікарпа. Пробуємо, живцюємо. І наостанок усім нам лагідного, красивого, смачного, мирного літа.